А воно як жахнуло, повиносило все, вікна, двері повиносило повністю. І, і просто був такий туман у хаті, не туман, а дим, чи я не знаю, як його назвати, смог, чи, ну не знаю, щось синє, що ми не могли дихати і не могли, почали вискакувати, а боїмося вискакувати, тому що у нас, вон теж, бачите, все поваляло, все вон позашивали.
Село військові Російської Федерації атакували зранку близько сьомої години, розказує жителька Степанівки Тетяна. Один із снарядів влучив у будинок її сусідки.
Ми її гукали, і все, і ніхто нічого. А потім вже, коли приїхали М Ч С, ну ми показали, де була кухня, так називаємо, там просто воронка.
Угу.
Воронка, ну і підвал. Вони почали розривати, я не знаю, яким образом вони там знайшли, що именно в тому місці. Вона, видно, в літній кухні, в крайню комнату хотіла заховатися.
Угу.
І все, і її достали, а там
Внаслідок обстрілу пошкоджений її будинок, говорить Олена.
О шостій тридцять з дитиною спали ще. І перший приліт був, вибило вікна з цієї сторони у нас. Ми злякалися, скочили, заховалися між, як кажуть, між двома стінами, накрила дитину матрацем і повторний приліт, зарево з цієї сторони вилетіло все, посипалося і на кришу, розбило, і вікна, і двері вирвало. Перелякалися дуже сильно.
Десь в шість, шість двадцять, я точно не пам'ятаю. Був, ну, виходу не чутно було, був перш, перший приліт. Ну, десь в ту сторону прилетіло, там іскри, дим, посипались усі вікна. Ми з сім'єю зібрались там в одній кімнаті, більш де є захисток, та пересиділи, бо почався, видать, то був такий пробний, почався обстріл. Ну, дом дуже пострадав, звісно. Будемо ремонтувати, будемо триматись, ми сильні, ми херсонці.
Осколки какие-то вот, с резьбою.
Ага.
Это было, ну, с этой ямки я достала.
Зранку під обстрілом була також Чорнобаївка. Місцева жителька Тетяна розбирає завали на подвір'ї. Розповідає, снаряд влучив у літню кухню.
Вот здесь была, э, был, летняя кухня была, этот, э, ну, хозпостройки здесь были. Птица была, то есть это все запохороненное вот там, все под низом. От этой волны я уже просто я не слышала, был один, два прилета сюда, я не знаю.
Пошкоджений також будинок, найбільша кімната, у якій спала мати, говорить Тетяна.
Это все вот так, вместе с мамой, вместе с... Вот это ее выбило, вынесла аж сюда. Я же говорю, я на удивление, что у нее такие э, ранения не как бы сильно, ну и то, что она осталась жива. Как раз была волна вот там, А я зашла в комнату, только секунду зашла, и я же говорю, вот это пламя, ну то есть свет вот этот, ну и все сюда пошло. Ну и ее, конечно, с- выбило вместе с, вместе с, я не знаю, вместе с рамой, вместе с этой, то есть ее ударило, и она выпала сюда.
Мати, розповідає Тетяна, отримала уламкові поранення. Зараз вона у лікарні. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Валерій Іваненко. Суспільне новини Херсонщина.